Всім привіт, друзі, всім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на новій ПТшці ЙСУ-122-2. Нас закинуло на Малинівку, і ми граємо з 10 рівнями, тобто ми в самому низу списку. І я в цьому бою розкрив потенціал цієї ПТшки, що це буде майбутнє імбою, друзі. На рахунок цієї ПТшки ми використовуємо трофейну вентиляцію, трофейні приводи наводки та трофейну турбіну, щоб ми могли їхати 45 км плюс. Ми використовуємо тут залпик, щоб ЛТшку можливо вицілити, і ЛТшка засвічується, але я їй даю, як то кажеться, постріл без дамагу, вона тікає геть. Бачимо, що ЛТшка вже далі летить на нашого 1390, але наші союзники його вбивають. І тут я перезаряджаюсь повністю, стріляю, але, на жаль, наші союзники його вбивають, цю ЛТшечку. Далі дивимося, Т-49 підставляється, даємо йому з вертухи постріл, але, на жаль, також не залітає. І тут я беру себе в руки, друзі, бо зараз я буду просто божити і роздавати направо і наліво. До речі, тут прикол цієї ПТХи в тому, що або ти стріляєш дуплетом, залпом з двома, або ти стріляєш по одному пострілу, як зараз по Т-49. Я розумію, що в мене не буде часу, щоб зробити дуплет, я стрельнув один постріл замість двох. Реально, КД між пострілами 7 секунд, а перезаряджається вона повністю 8,7 секунд один снарядик. Бачимо, що Т-49 там трошечки сунувся був, так, і це був Проджетко, він підлізав, так. Тут теж все ж таки також розумію, що я не встигаю дати дуплета, дав один постріл, і я його загуслив ще додатково цього Проджетку. І дивимося, що можемо тут зробити. Наш Маус, союзничок, поїхав направо, і там бадається з Т-95. А всі решту хлопці поїхали більшості на гору, але бачу, що вони вже тікають, тобто, що ми програємо верх. Програємо верх, програємо ту сторону, бо там Маус. Я бачу, що тут Т-49 знову ж таки знов посунувся, і я приблизно там, де він сунувся, даю один постріл, так. Можливо, попаду туди, можливо, це 430-ка стріляє, і тут я вирішую дати залпиком туди саме там, де був Т-49. А чому ні? Маю можливість залпиком фіганути туди. Ну, блайданути залпом. Як вам таке? Як там таке? Ну і все ж таки дивимося, чи є там хтось з супротивників, на жаль, ніхто не світиться. Ну і я вирішую ще раз дати туди те же саме, а чому ні?
Чим би ні. Наші союзники нічого не роблять, не можуть бити шкоду, не можуть бити Т-49, верху не програють, і ми граємо з 10 рівнем. А що мені тут робити? Лишається тільки блайндити. Давайте туди ж саме ще один блайндик закинемо. А чо би ні? Бачимо, що 430-ка засвітилася тут, значить, воно вже перекатилося мені, тож не попали в нього full HP. І подивіться вже, де супротивники. Підлізає 277, даємо йому постріл з гусеницею, шикарненько.
Так дали, що сандалі загубив.
І у нас зараз, ну, 4 хвилини бою, 1100 демеджу. Бачимо, що 430 підставляється, але дали йому на хід, думав, що він поїде далі. Але, на жаль, він зупинився. І реально, тут я беру себе в руки, друзі, зараз я буду трошечки божити тут на цій ПТшці. Реально, кайфова ПТшка, реально, коли ти даєш залпики по 700, по 800, і коли ти даєш не один, не два, не три залпика, це взагалі шикарненько. 430-ка підставляється, даємо йому перший залпик 745 сюди.
Підскочте на Жеку.
І ми стоїмо далі, він не засвітив, ми собі легесенько стоїмо тут далі. Бачимо, що там концепт 1Б підставляється, він, бачите, башту довертає так, щоб ми можемо йому попасти. І бачимо, що він все ж таки підставився, думаю, йому залп туди дати, але ні, він відсвітився. Тож стоїмо тут, дивимося, що 430-ка підставляється, хочемо йому дати, але концепт Б виїхав далі, ми даємо йому другий залпик сюди, 786.
Як ніж у масло.
Як ніж масло. Оце кайф реально, тако видавати такі дуплети. І сьомий їде, даємо йому постріл, на жаль, не пробили його.
Ти ба який товстий.
Ми, до речі, стріляємо в більшості ББшками, бо тут, не знаю, нормальні ББшки 258 пробиття, 1100 летять, тобто доволі швидко летять. Кумулятиви тут летять 850, мають пробій 300. І, ну, тут, звичайно, можна їх використовувати на якісь більш броньовані ціли, але я тут... Ну, навіщо мені тут використовувати кумулятиви? Бо я стріляю на дальняк в такі зони, які пробиваються. Тут 430-й, подивіться, як хотів проїхати.
Прицілю.
Ну і, чуваче, арівідерчі, на тобі ще один
Десь таке. Приплив.
дуплетик на 737. Сюди. І ми поїхали далі. Нас ніхто не засвітив, ми собі легесенько стоїмо, дивимося, 277 підставляється, ми йому даємо постріл без шкоди.
Дідька лисого.
Ну, під'їжджаємо ближче, він далі стоїть там і даємо йому тепер постріл зі шкодою 376.
Є.
В даний момент 3777 демеджу в мене є, і ми починаємо, і ми далі розвалюємо тут всіх, хто є на цій позиції. Бачимо, 277 стріляв по мені, був цю позицію, типу блайндив сюди. І я вирішую трошки відкатитися назад, Але бачу, що 277 знову ж таки помиляється, хоче йому дати постріл. Ні, даю тільки один, знову ж таки, бо я не встигав дати залпика. Ну і знову ж таки ховаємося за цим камінчиком, який є. Наші союзники б'ють його нормально. І концепт Б, подивіться, друзі, ще раз помиляється, я йому ще раз даю ще один залпик сюди. 4800, і це ще не переможний бій, друзі. Ми стоїмо далі на цій позиції, і ще дуже багато ПТшок не світилося. Та і ми не знаємо, де вони є. Т-95 вбив нашого Мауса. Наші хлопці поїхали, вбили 277. І лишаємося 9 в 6, друзі. 9-6, але я не знаю, скільки ХП об'єкта, скільки ХП в цих інших ПТ. І XM вбиває нашого Т-30. Type 63 світиться тут, я думаю, вицілю його, але ні, він поїде назад. Дивимося в ту сторону, там, де він приблизно має бути, але, на жаль, ніхто його не засвічує. І наші хлопці поїхали пушити гору об'єкта 2684. І по ХП, подивіться, ми вже починаємо, наша команда починає просто таяти. 1000 хп ми виграємо, але я не знаю, що там є у наших союзничків, Type 71 і так далі. Тут пропушив Т-95. Я думаю, його, як би то краще його стрельнути в нього, думаю, що він тут довернув, але, на жаль, ні. Не пробив його. І я тут стріляю, до речі, через подвійні кущики, можна так сказати. Дивимося ще раз, що, де вона є. Переключується на кумулятив, можливо, його проб'ю зараз кумулятивом. І зараз роблю помилку, даю йому все ж таки в гусеницю.
Та з чого ж ти зроблений?
Гусениця не пробита. Тим часом Т-95 вбиває нашого Т-103. Ми даємо ще один постріл йому в лючок.
Може, іншим снарядом, га? Ціль захоплена.
Перезаряджаємося ще раз, поки у нас є подвійні кущики, щоб дати ще один постріл йому.
Та грець з ним.
Він засвічується, але я йому не даю постріл. Я вирішую тут звідси втекти з цієї позиції, вона зараз не актуальна. І, можливо, якось затащити ще цей буякін. Рахунок тим часом, ви пам'ятаєте, був 9-6, зараз 9-10. Тобто супротивники змогли повернути назад перевагу свої руки, і наші хлопці програли гору, програли, тобто, воду, програли все. Ми собі робимо такий кущик у вигляді ялиночки, так? Подивіться, вже 9-11, і ми програємо цю катку. Так, програємо вже її, все. Дивимося тепер на тайпика 61-го, можливо, він засвітить тайпа 63-го.
Цілимося туди, там, де має він бути. І в цей момент, коли я цілюся, Т-95 черепаха під'їжджає ближче вже до нашої бази. Я це помічаю, дивимося, чи я її засвітив. Ні, я її не засвітив. Вона їде бортиком до мене, і я вирішую її пропушити та дати їй залпик в борт. Ми перезарядилися повністю кумулятивами, і ми зараз під'їжджаємо до неї ближче, робимо ще один залпик і забираємо Т-95 в бортик 764. Бачимо, що ПТКшка засвітилася, Тайпик дає йому постріл, чи то номад, я не знаю, хто то дає постріл, і вона мені стає шотою для мене, 760 він має. Тайпик тут все ж таки закотився назад, ми перезарядилися повністю другий залпик кумулятивом, і певно, що це була моя помилка. Треба було тут же ББшки використовувати, не треба було використовувати кумулі. І в цей момент, коли я їду до неї, світиться ІСУ 122-2, і я починаю робити залпик, і, на жаль, цей залпик летить в землю. Цей залпик летить в землю. І вона лишається 480 хп Ісухи лишається, а ми її могли її добрати ще додатково. Тут їдемо вже на цього самого шпака, так, він для мене, кажу, шотний, залпик повністю зарядився, і я тим часом, бачите, другий снаряди починаю заряджати вже бебехи. Ми починаємо його крутити, бо динаміка машини дає це, ми маємо 45 кілометрів, можемо їхати, і на тобі ще один залпик на 758. Збоку світиться об'єкт 2684, ми його відсілюємо і стріляємо бабахою, але, на жаль, летить трошки нижче, і ми лишаємося один в трьох. Бачу, що тайпик зараз забере тайп 61. І тут я вирішую поїхати далі. Перезаряджаюся на акумулятиви, щоб я міг нормально пробити тайпка 61. І їдемо в кущик, але їду у цей лівіший кущик, що є, бо він просвічує перекатку понизу. Я вчасно під'їжджаю сюди, стаю в цей кущик, тайпик світиться, і ми його що робимо? Так, даємо ще йому один залпик. На, ходи сюди. Вже 7000 демеджу в нашій скарбничці. І ми лишаємося один проти двох. Я розумію, що об'єкт 2684, він шотен для мене, у нього 200 хп, а також лишається Ісуха, якої 480 хп. Але в мене тільки є здоров'я, щоб танканути, ну, наприклад, залп Ісухи, так? Об'єкт тут бере та засвічується, він починає рашити. Бачу, що він вже їде до мене впритик. І тепер я вирішив все ж таки виїхати йому, дати один постріл, але, на жаль, броню не пробито. Бачите, куди я попав в ЛДшку, але, на жаль, не полетіло. І я вицілюю ЛДшку, і тут летить трошечки вище, і він пушить мене, просто пушить на всіх парах, дивимося, і він мені дає в В гусеницю він їде просто, щоб таранити мене, і я даю йому НЛДшку, його забираю, друзі. Я тут просто від того, що відбувалося в бою, просто був в шоці, друзі. І ворожа Ісуха бере базу. Бере базу. Я розумію, як мені краще заїхати. Певно, що поїхати краще через кущики, через праву сторону. Я їду до бази, друзі. Чесно кажучи, в цьому моменті у мене вже трусилися руки. Такі були, знаєте, я переживав, щоб витримати цей бій. І, друзі, емоції ті, що я в цьому бою пережив, це реально, це кайфова петеха. Я не знаю, якщо хтось казав щось погане про неї, але залпи по 800, по 800, по 800, і це, я так кажу, це кожен раз, це просто кайфово. В цей момент, як Ісуха засвічується, я також тут засвічуюся від неї, і, на жаль, Ісуха мене добирає.
І биться серце перестало.
То що, друзі, йдемо дивитися на результати даного бою. Ось такий бій в мене вийшов. Класний, емоційний і з десятками багато урону. Погнали дивитися на результатики. Так, результати даного бою, друзі, це є медалька майстра. Ми взяли основний калібр, ми взяли воїна. Ми настріляли 8104 шкоди. А чому так, друзі? Тому що я блайндом дав ще по проджетці, друзі, по тій проджетці, яка підставлялося на Т-49. Та 665 демеджу насвітили. Знищили 6 супротивників і, друзі, зробили 12 критів. Танканули, на жаль, нічого. Тепер, на рахунок досвіду. Ми взяли 1414 досвіду, але ми взяли ще 755 за гідний опір. Тобто ми взяли за цей бій 2000, так, 169 досвіду. Тобто дуже багато досвіду. Зробили 42 постріла, 30 ми зробили попадань та 22 пробиття. І нафармили 134 тисячі демеджу. Друзі, ПТХ кайфова. Я радий, що я її взяв за 10 тисяч золота собі. І тепер буду ганяти в рандомчику та кайфувати. Робити залпики і реально насолоджуватися цією грою, а не горіти. <laughs> Можна так сказати. І так, друзі, в мене сьогодні день народження, мені сьогодні виповнюється 28 років. Запрошую вас на святкову трансляцію вечором 10 годині. І дякую ще раз за підтримочку, дякую за подобайки, за підписочку. І, звичайно ж, тут буде багато гарного українського контенту по World of Tanks. Всім дякую за перегляд, всім чао!